Вас вітає компанія premiumwash. І так, тестуємо наш е, новий е, аксесуар. Отож, е, якщо у вас дуже сильно забруднений автомобіль, ну, салон автомобіля, вибираєте хімчистку, ви наносите рідину і тоді чекаєте. Ну, якщо у вас не сильно забруднений, ви можете перейти зразу до миючого пилососу, де ви будете і наносити, і автоматично пилосос буде втягувати. Давайте зразу перейдемо на другий, е, на другу програму, оскільки даний автомобіль не настільки сильно забруднений.